Соціалістичні партії в Україні зараз далекі від актуальності, але ще кілька років тому у нас було щонайменше три версії СПУ. Сьогодні ми згадуємо одну з перших партій, створених в незалежній Україні. Це проєкт «Згадати всіх», де я аналізую, лютую та іноді кринжую з українських політичних партій. І на порядку денному Соціалістична партія України. СПУ була створена двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року колишнім керівником комуністичної більшості в Верховній Раді У С С Р Олександром Морозом. Партія складалася з членів забороненої на той час ка пе у, які не погоджувалися з її забороною і прагнули продовжити політичну діяльність. І тут же виникає питання, чим вже насправді соціалісти відрізнялись від комуністів. Якщо спрощено, то соціалісти були менш фанатичними прихильниками Совєтського Союзу. Але, на щастя, ми не знаємо, як би повели себе соціалісти, отримавши вони одноосібну владу, яка була у комуністів. Бо, наприклад, улюблена фраза Олександра Мороза, за яку він, до речі, декілька років тому наїжджав на кремлівських пропагандистів, які приписали її Путіну. Ця фраза хоч і свідчить про визнання хибності курсу на відновлення Совєтського Союзу, просякнута ностальгією за тими часами.
Хто не шкодує за Союзом, той не має серця, хто хоче його відновити тепер, той не має голови. Це мої слова.
Стверджувати, що, наприклад, шістдесятники або інші дисиденти не мали серця, це якось безсердечно. Додайте до цього партійну газету під назвою «Товариш», редактором якої був Адам Мартинюк, який у дев'яносто третьому році з левовою частиною СПУ перейшов до відновленої партії комуністів. І тут все одразу стає зрозумілим.
Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія С П У.
У дев'яносто четвертому до Верховної Ради було обрано чотирнадцять депутатів від СПУ. Згодом Олександр Мороз став головою Верховної Ради, а на президентських виборах він зайняв третє місце, набравши тринадцять відсотків голосів. І хоча спочатку СПУ підтримали курс президента Кучми, згодом вони остаточно перейшли в опозицію. Тоді ж Мороз стає головним опонентом Кучми, що невдовзі зіграє свою роль. Але зараз це їм не мішає жити по сусідству на держдачах у Кончі-Заспі.
Економіка працює на зміцнення бюджету, на державні потреби.
Проте так звані радикальні соціалісти не були задоволені, на їхню думку, недостатньою протидії влади Кучми. І у дев'яносто шостому вони відокремились від СПУ та створили Прогресивну соціалістичну партію України на чолі з Наталією Вітренко. Але про цю особу потрібно робити окремий випуск.
Защитим православие!
Найбільшим же приводом пишатися для Мороза, ну звісно, окрім фрази про серце і мозок, є його участь у створенні Конституції України. Для деяких українських ЗМІ це також привід згадувати про лідера соціалістів на кожну річницю Конституції України, дещо применшуючи тим самим внесок десятків людей, що п'ять років працювали над головним законом країни. Як же приймали Конституцію? На мою думку, найбільш показовим тут є історія зі спеціальним телефоном та зв'язним Офісу президента. Щоразу, коли Мороз ставив на голосування ту чи іншу норму Конституції, цей зв'язний біг до телефону і отримав інструкції з Офісу президента Кучми, як слід голосувати. Коли Морозу це набридло, він попросив довірену особу щось зробити, щоб телефон перестав працювати. І телефон дійсно перестав працювати, а зв'язному довелося бігти кудись далеко за іншим стаціонарним телефоном, і поки він добігав назад, норму, яку виставляли на голосування, вже схвалювали. Саме так вночі дев'яносто шостого року була ухвалена Конституція України. На парламентських виборах дев'яносто восьмого СПУ об'єднались з Селянською партією та разом із мажоритарниками отримали тридцять п'ять депутатів. Це найкращий результат партії за всі часи. Щоправда, цей союз невдовзі розпався. Прикладом роз'єднаності тогочасних опозиційних сил є Канівська четвірка. Вона отримала цю назву завдяки своєму створенню у місті Канів на Черкащині. Цей союз мав би стати єдиним фронтом проти Кучми у президентських перегонах дев'яносто дев'ятого року. До Канівської четвірки входили голова Верховної Ради Олександр Ткаченко, колишній прем'єр-міністр Євген Марчук, мер Черкас Володимир Олійник та Олександр Мороз. Згідно з домовленостями, спільним кандидатом від четвірки мав стати Євген Марчук, але Мороз наголошував, що за результатами опитування він набирав найбільше балів. Врешті-решт, ще до початку виборів четвірка розпалася і кожен пішов своїм шляхом. А зараз ви побачите рекламний ролик соціалістів до президентських виборів дев'яносто дев'ятого року. І якщо ви думаєте, що ви готові, ви не готові.
Социалисты поздравляют вас с новогодними праздниками.
Е, стоп, стоп, це реклама соціалістів з дві тисячі дев'ятнадцятого. Ось реклама з дев'яносто дев'ятого. Як бачите, Олександра Мороза почали ототожнювати з Дідом Морозом ще двадцять чотири роки тому політтехнологи СПУ, але це ніяк не допомогло. У першому турі Кучма набрав тридцять шість з половиною відсотків, комуніст Симоненко двадцять два відсотки, а Мороз одинадцять відсотків. Його нещодавна сопартійниця Вітренко лише трохи від нього відстала, а Євген Марчук набрав вісім відсотків голосів. Пригадую, що у нульові я бачив якусь передачу по українському телебаченню, в якій говорили, що у Мороза було значно більше шансів в другому турі перемогти Кучму.
Але, по-перше, опозиційні сили все одно були роз'єднані. По-друге, в першому турі Симоненко набрав голосів вдвічі більше за Мороза. І по-третє, у Кучми був адмінресурс, який в той час був визначальним для перемоги. І щоб реально перемогти Кучму, треба було набирати ледь не вдвічі більше голосів за нього.
Знищимо корупцію. Для припинення розкрадання державного майна.
Після президентських виборів у партії виникла криза, проявом якої стало створення соціалістичної платформи, яка потім відкололася від С П У. Пізніше на восьмому з'їзді С П У головною програмною метою партія проголосила демократичний соціалізм. двадцять восьмого листопада двохтисячного року Мороз на виступі на сесії у Верховній Раді оприлюднив плівки майора Мельниченка, згідно з якими Леонід Кучма та його найближче оточення було причетне до зникнення журналіста Георгія Гонгадзе. Ця подія отримала назву «Касетний скандал». Згодом С П У стали головною рушійною силою акції «Україна без Кучми», але на парламентські вибори дві тисячі другого об'єднатись з опозиційними силами вже традиційно не вдалося. Ба більше, молодіжне крило партії «Соціалістичний конгрес молоді» С К М вирішили підтримати С Д П У О на чолі з тодішнім головою адміністрації президента Віктором Медведчуком. Проте більшість місцевих осередків молодих соціалістів не підтримали рішення керівництва С К М. Після цих подій на базі С К М була створена С М С – Спілка молодих соціалістів. Вона приймала активну участь в акції «Україна без Кучма» та «Повстань Україна», а в дві тисячі п'ятому організовувала акцію проти вступу України в НАТО.
Уявімо собі, що ми стали членом НАТО. Ми що з цього виграємо?
В цей час помітною фігурою в партії стає молодий соціаліст Юрій Луценко, який брав активну участь в усіх акціях проти Кучми. На виборах дві тисячі другого С П У здобула п'яте місце, набравши шість цілих вісімдесят сім сотих голосів. Створити об'єднану опозицію разом з БЮТ, К П У та Нашою Україною вдалося лише під час акції «Повстань Україну». На президентських виборах імені Ющенка-Януковича Олександр Мороз вже традиційно зайняв третє місце, після чого у другому турі підтримав Віктора Ющенка.
Мати.
Соціалісти були активними учасниками Помаранчевої революції і після неї вперше в історії партії отримали посади у виконавчій владі, портфелі трьох міністрів, голови фонду держмайна і двох керівників обласних держадміністрацій. Олександр Мороз був ледь не головним прибічником парламентсько-президентської форми правління, а тому він підтримав законопроєкт, який суттєво зменшував повноваження президента. Ще говорять, що Мороз вже тоді бачив себе спікером Верховної Ради, але Мороз завжди це заперечує, підкреслюючи, що він просто дуже багато працював, а посади самі до нього липли.
Тож всі очікували парламентських виборів дві тисячі шостого і створення помаранчевої коаліції. За результатами виборів СПУ набрали п'ять цілих сім десятих відсотка голосів та зайняли п'яте місце. Далі були важкі трьохмісячні перемовини з БЮТ та нашою країною, і... І в результаті Олександр Мороз, попри незгоду від ен ес ен у та БЮТ, висунув себе на посаду голови Верховної Ради України, яку підтримали партія регіонів та комуністи. Але займав він цю посаду вдруге недовго, бо такий вчинок не зрозуміли ані колишні союзники з помаранчевої коаліції, ані виборці, ані навіть деякі члени СПУ. Зокрема, тоді з СПУ вийшов Юрій Луценко.
Мені не соромно за свої дії.
Але найбільше таке рішення Мороза не оцінив Віктор Ющенко, який, скориставшись своїми повноваженнями, вже через рік розпустив парламент. На виборах дві тисячі сьомого СПУ не зуміли набрати прохідний мінімум у три відсотки голосів. Не допоміг навіть міністр освіти та науки Станіслав Ніколаєнко, якого готували на заміну Морозу, принаймні візуально. Як ви думаєте, кого в такому результаті соціалістів на виборах вважав винним лідер СПУ?
Я до львів'ян звертався сьогодні. Слухайте, ви визначилися минулого разу, що ви Ющенка підтримуєте. Це був для вас месія. Попередні рази голосували за Кучму. Він вас ощасливив. Ви хоч на себе беріть, візьміть на себе вину.
Ну так, якщо не львів'яни та галичани, тоді донеччани або східняки. Ну, а якщо не ті, не ті, тоді...
В усьому винні бобри.
Але якщо говорити про персоналі, то, за словами Мороза, не пустив СПУ парламент мстивий Ющенко.
Ми прийшли в парламент. Ми взяли чотири з половиною відсотки. А Ющенко послав чартер в Одесу, забрали тридцять тисяч голосів, у нас двадцять дві тисячі не вистачало. І в Закарпатті спрацювали, забрали, де в нас була найкраща, найкраща кількість голосів.
На наступних президентських виборах Мороз не зумів набрати навіть сто тисяч голосів, а СПУ, смактавши в себе цілу купу соціально орієнтованих партій, не зуміли набрати навіть піввідсотка голосів виборців. На додачу СПУ ще й виключили з лав соціального інтернаціоналу на користь партії регіонів. Ну а що, в соцінтерні вирішили, що партія регіонів – це такий новий різновид соціалізму, соціал-олігархія. Партія регіонів. Збільшимо соціальні виплати для мільярдерів. Але партія регіонів недовго пробула в складі соцінтерну. Десь через рік після скандалу щодо умов утримання Юлії Тимошенко під ув'язненням, соцінтерн в односторонньому порядку розірвав угоду з регіоналами.
Після цих подій соціалісти знову змінили свого очільника на Петра Устенка, який ще довго не хотів поступатися своїм місцем.
Сегодня к кабинету министров, чтобы спросить, почему коммуналка выросла вдвое.
Варто згадати і третю річ, якою після сердечної фрази Мороза та його участі у прийнятті Конституції України соціалісти пишаються найбільше – введення поняття та закону о дітях війни. Тут мається на увазі Друга світова війна.
Чому сьогодні, як не послухаєш того чи іншого достойника, він так хоче сказати, що не було Великої Вітчизняної війни. Була Друга світова війна.
І якби соціалісти вміли вчасно реагувати на суспільні зміни, то вони б ще давно, коли були у владі, проштовхнули закон про онуків війни. Ну ось судіть самі, і потенційний електорат би значно виріс, і був би четвертий привід пишатися своєю діяльності. До того ж, яке б це було новаторство у світовій політиці. Такий шанс змарнували. Після невдалих парламентських виборів на двадцятому з'їзді С П У головою партії був обраний Микола Рудьковський. І це просто феєричний персонаж. Перша справа проти Рудьковського трапилась, коли він ще у дев'яності у Києві насмерть збив двадцятидвохрічного велосипедиста. Ця справа була поспішно закрита, залишивши по собі безліч запитань. Коли Рудьковський був міністром транспорту та зв'язку у дві тисячі сьомому році, його було звинувачено в зловживаннях службовим становищем і розтраті коштів в особливо великих розмірах. Зокрема, Рудьковський літав чартерним літаком за державний кошт у приватних справах до Парижа в компанії «Міс Україна Всесвіт» Олександра Ніколаєнко. Після інавгурації Януковича справа проти Рудьковського була закрита. Прокурор просто відмовився від обвинувачення, хоча до виголошення вироку залишалися лічені засідання суду. Думаю, вам буде неважко здогадатися, від партії яких регіонів Рудьковський став депутатом у дві тисячі дванадцятому році.
Соціалістична партія – це не голова соціалістичної партії, а це тисячі людей, які об'єдналися не за гроші.
Під час Революції Гідності Рудьковський під тиском громадськості, яка кричала Рудьковського у в'язницю, жбурнув камінчик у бік російського посольства. Це, правда, не врятувало його від контакту зеленки з обличчям.
Сідай в Лексус і їдь в Москву, скотина!
Навесні дві тисячі вісімнадцятого він був затриманий у Дубаї за перетин кордону з підробленим іранським паспортом. Не питайте в мене навіщо. А вже в наступному році горе політика заарештували у Москві. За словами прокуратури Р Ф, екс-міністр, знаходячись у змові з представниками правого сектору, напав на посольство Росії у Києві.
Кадри цього шокуючого нападу ви бачили раніше. Прокуратура Р Ф просила для нього шість років ув'язнення, але він відсидів менше двох років, відшкодував два мільйони рублів матеріальних збитків та висловив щире каяття. І ви тільки уявіть, яких би збитків посольству Росії в Києві міг завдати Рудьковський, якби у ніч зухвалого нападу на посольство він мав би з собою пращу. А взагалі, скільки би проблем в своєму житті зміг уникнути Рудьковський, якби просто менше літав, з моделями, з підробленими паспортами, на Росію, назад в Україну. Може, його і призначили міністром транспорту, того що він любив транспортувати себе, ну я не знаю.
Тільки так ми зможемо повернути довіру е, людей до соціалістичної партії.
Як і належить кожному поважаючому себе соціалісту, Рудьковський разом з Пінчуком, Шуфричем та Семінським був керівником компанії «Нафтогазвидобування». Про останнього ви, можливо, не чули, а він був давнім соратником Рудьковського ще по С П У і навіть балотувався від цієї партії на виборах. А в дві тисячі одинадцятому році Семінського викрали. За матеріалами слідства, викрадачі утримували Семінського в нелюдських умовах, систематично катували та вимагали від нього і його родичів сплатити неіснуючий борг у сумі двісті мільйонів доларів. Через три роки Семінського звільнили, і він оголосив про своє викрадення. Замовником свого викрадення він назвав колишнього бізнес-партнера Миколу Рудьковського. У двадцять першому році, коли Семінський вже був депутатом Верховної Ради від «Слуги народів», справа почала активно рухатись. Правоохоронці повідомили про підозру п'ятьом особам, включно з Миколою Рудьковського, якого взяли на цілодобовий домашній арешт. Якраз в ці дні має відбуватися слухання щодо цієї справи, і якщо там буде щось цікаве, я на монтажі дам вам знати. Адвокат Рудьковського заявив, що Семінський стверджував про причетність Рудьковського до свого викрадення, спираючись на свідчення екстрасенса. І це звучить як намагання перетворити справу на клоунаду. І знаєте, якщо хоча б частина звинувачень щодо Рудьковського правда, то наступного разу полетить він ой як не скоро.
А ви сумніваєтесь?
Гідним наступником Рудьковського на чолі С П У став Ілля Кива. Про Киву вже знято купу розслідувань, написано дисертації, але в цьому відео я зупинюсь на Киві соціалісті, бо тут є дещо, що можна сказати. Взяти хоча б проголошений Кивою курс на патріотичний національний соціалізм. Хм. Націонал-соціалізм. Десь я вже таке чув. Ви не пригадуєте, в якій країні, в якому році таке було?
Люди добрі, ви розвиваєте сьогодні Націоналізм до межі фашизму. Так не можна робити.
Але Киву було вже не зупинити. У дві тисячі вісімнадцятому СПУ декларує про відсутність ностальгії за Совєтським Союзом, курс на інтеграцію з Є С та вступ до НАТО. Паралельно із Кивою головою СПУ проголосив себе Сергій Каплін.
В принципі, ідея обрання мене головою соціалістичної партії, вона десь, ну, вже е, затверджена була, ну, скажімо, ну, освячена була десь так, от, ну, в такому розумінні.
Але на відміну від Киви, Каплін мав свій козир. Це отримане благословіння від Олександра Мороза під час спільного розпиття віскі з салом.
Мороз дістав пляшку е, віскі, нарізав сало, і ми е, обговорили за круглим столом.
Проте сам Мороз заперечив будь-які зв'язки і з Капліним, і з Кивою, і створив вже третю версію СПУ – Соціалістичну партію Олександра Мороза.
Все це розробки відповідних структур, які хочуть розмити лівоцентристів.
Яких?
Адміністрація президента, безперечно.
Порошенко?
Можна ще згадати о, прости господи, християнських соціалістів Добкіна, але ця партія створювалась окремо від СПУ і ніяким чином з нею не пов'язана, тому згадали і все, не будемо тут чвякать-вякать. З чим же пов'язаний такий спалах активності щодо соцпартій в Україні? Все доволі просто. Після заборони ка пе у до парламенту не потрапила жодна ідеологічна ліва партія, тому утворився певний вакуум, який намагалися заповнити різні новостворені та реінкарновані соціалістичні партії. Хтось з них був проєктом великих політичних гравців, створених для того, щоб розтягнути електорат, а хтось дійсно вірив, що на цьому електораті зможе набрати достатню кількість голосів для виборів. Проте на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого електорат комуністів перейшов до проросійської О П З Ж. Разом із ним Кива теж втік з СПУ до Медведчука, зробивши ідеологічне сальто. А всім іншим соціалістам завадив несподіваний успіх Володимира Зеленського і партії «Слуга народу» як наслідок. А на десерт ми згадаємо двократного спікера України, людину з серцем та розумом, поета, у якого ще немає Оскара чи яку нагороду дають поетам, і просто засновника Соціалістичної партії України Олександра Мороза. Задля справедливості для початку зазначу дещо хороше. Окрім внеску у створення Конституції України, який, скоріш за все, дуже перебільшений, але він точно є. Олександр Мороз дійсно добре володіє українською мовою. У свої майже вісімдесят років має жваву та активну реакцію на запитання та навіть розуміє, коли над ним кипкують, щоправда, відповідає не дуже елегантно.
Яку епітафію на могильній плиті Пан Мороз би хотів, щоб в нього залишили. Написали, що послідовники його.
Я <clears throat> постараюся переписати вашу епітафію, тому я поки що загадувати не буду.
Що ж, про хороше згадали, а далі згадаємо все інше. Ви вже бачили багато уривків з фраз з різних інтерв'ю Олександра Мороза, і найсумніше, що ці інтерв'ю не зняті у дев'яностих, початку нульових, вони зняті у дві тисячі сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, навіть двадцять першому роках. Окрім сумування за Совєтським Союзом та симпатією до Росії,
Між цими керівниками нашої і сусідньої держави, і ми бачимо приклади зловживання сусідньої держави, треба, щоб і ці керівники брали на себе відповідальність і один одному говорили, що давай, давай, бо тому це біда, людей не можна сварити. Ви ж розумієте, що мене ж не ка де бе контролювало, правильно? Людина повинна...
Хто знає?
Мороз поширює тези на кшталт того, що в Україні існують лише неякісні, низькооплачувані робочі місця.
У нас залишилися робочі місця мойки, рихтовка дисків, ресторани і все інше. Всім роботи вистачить. Система охорони здоров'я, яка, яка тільки передбачає одну ціль – зменшить кількість українців тут на нашій території.
І я все гадав, коли ж він почне говорити про внешнє управління Сороса, але він вже про це говорив, тільки в іншому інтерв'ю.
Ющенко вам подобався спочатку?
Він був абсолютно керований і, і на цю місію не був готовий.
А керований — це що ви маєте на увазі, коли кажете, що він був керований?
Ну, так як і він, як і Порошенко, керований у відділі кадрів, у Держдепі.
Ну, в Держдепі США?
Да. Влада сьогодні керована із-за океану. Їм потрібно перетворити землю в товар, виселити, відселити людей із нашої території, і це здійснюється успішно. І починається від Далласа, Кісінджера, Сороса і так далі.
На Украине есть только внешнее управление.
А ви сумніваєтесь?
Кандидата.
А коли у Мороза напряму запитують про конкретну проблему та як її вирішити, він або переводить стрілки на інших,
На ваш погляд, як звільняти Крим тоді?
А от я б хотів би це питання спочатку поставити тим, хто його здавав. А ну, що ви тепер запропонуєте?
або просто не знає, що робити, і займається класичним вотебаутизмом.
Що робити, якщо Росія нападе? Україна не має ані статусу, ані е, достатніх е, сил.
А в мене виникають відразу практичне питання. А чому в неї немає сил? А чому ми чуємо про те, що ось тепер нарешті створена армія? А я питаю, а хто розвалював попередню?
Ну і я просто хочу, щоб ви почули ці Слова Олександра Мороза з інтерв'ю дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Наша найсильніша армія в Європі, наскільки я е, знаю тепер із засобів масової інформації. Я так думаю, що це після Німеччини, Британії, Франції, там, Албанії, вже й ми.
Тож який шлях розвитку України пропонують соціалісти на чолі з Морозом? Насправді, він в жодному інтерв'ю не говорить від початку і до кінця, завжди якось ухиляється від прямих відповідей, але я побачив достатньо, щоб зрозуміти, що ж все ж таки він хоче. Окрім стандартних тез про збільшення пільг, збільшення державного регулювання та мільярдів, які в нас з'являться після того, як ми поборемо корупцію, Олександр Мороз є палким прихильником парламентсько-президентської форми правління та заборони змін до Конституції. Мороз переосмислює досвід останніх років Совєтського Союзу та стверджує, що велика влада в одній особі, яка не має систем противаг, і є коріння всіх негараздів. Це ж саме він говорить і про українських президентів, навіть про Ющенка, чиї повноваження були значно урізані, в тому числі завдяки діяльності С П У. І щодо розбещення влади дійсно важко сперечатися. Абсолютна влада розбещить будь-кого. І вас, і мене, і найсвятішу людину, яку ви знаєте, не кажучи вже про якогось папу римського. Але хіба лише зміна форми державного управління вирішить ці проблеми? Звідки брати купу грошей на державні дотації та субсидії? Мороз не дає на це відповіді, бо він просто не знає. Він зробив висновок, що Совєтський Союз розвалили двоє росіян – Єльцин та Горбачов, а український рух опору, українські дисиденти, революція на Гранітній, той же В'ячеслав Чорновіл, який був поруч із ним, все це для нього вторинне, якщо не третинне. І за всі роки незалежності національна свідомість у Мороза так і не сформувалась. Він, як і інші соціалісти, залишається совєтською людиною. Совєтською людиною, яка писала наші з вами закони. Лебединною піснею Морозу став візит чотирнадцятого лютого двадцять другого року до Лукашенка.
Я ж не Дід Мороз.
Можливо, дорогою він з поетичним натхненням спостерігав білоруське небо, по якому вже через десять днів в Україну полетять російські ракети. двадцять восьмого лютого Мороз звернувся прозою до інтелігенції Росії, а в березні почав бомбардування віршами російських окупантів. В той же час Р Н Б О призупинила діяльність Соціалістичної партії України, а вже чотирнадцятого червня восьмий апеляційний суд Львова остаточно заборонив її діяльність. І це дає надію, що нові соціалістичні рухи, які по суті були пухлиною совєтського комунізму, в Україні більше не з'являться, а діячі по типу Мороза підуть на звалище української політичної історії. Як вам такий формат? Пишіть свої відгуки у коментарях, не забувайте ставити вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові випуски. Також подивіться це відео, якщо ще не бачили. І дякую вам, що додивилися до самісінького кінця.
І до зустрічі!
Віршів ми слухати не, не встигаємо.
Ну ні так ні. Господи, не сильно й потрібно було.